Думала, що вже переросла підлітковий вік, але в свої сорок три стикнулася зі справжнім дикунством від подруг, вірніше, так званих подруг. Тепер не знаю, чи я все собі накрутила, бо вони мене запевняють, що це просто я така чутлива та емоційна, а вони все робили правильно. Отже, ситуація наступна. Я познайомилася з хорошим чоловіком, який проживає у Франції. Ми переписувалися близько півроку, але я не мала змоги приїхати до нього, бо не такий зараз час. Я так своє щастя не змогла знайти і вже на собі крапку поставила, але цей чоловік виявив до мене великий інтерес, він постійно мені писав та запрошував у гості. Я спочатку відмовляла, бо ж я людини не знаю, а дорога далека, але потім мої подруги Світлана та Наталя кажуть: чого сидіти? Ти подивися, яке життя коротке, можна зранку й не прокинутися. А тут Франція, Париж, Ейфелева вежа, та їдь і нічого собі не думай. Звичайно, добре отак говорити, але ж я мови зовсім не знаю. Ще щось можу по-англійськи замекати, але ж що далі? Тож не в переписці, де ти собі через перекладач переклала та й вже мудро відповіла, а в розмові будеш екати та акати. І весь ефект та враження пропаде. То ми їдемо з тобою, каже Світлана. Я теж ніколи не була в Парижі, а мову я знаю менше більше, бо моя мала вчить французьку, то я й дорогу можу спитати і замовлення в кафе зробити. І я їду, каже Наталя, ми так гарно відпочинемо і ще й тебе засватаємо. Знаєте, з рідними людьми то вже не так і страшно. Я написала П'єру, що буду не сама, а з подругами, бо ми мріяли давно відвідати Париж. Той погодився і сказав, що виступить для нас гідом. Зустріч сталася вже через місяць, і я була приємно вражена тим, що П'єр і нас зустрів в аеропорту і привіз в готель, а ще пригостив нас смачною вечерею. Знаєте, я краєм ока глянула на чек і мені стало трохи не по собі, бо для мене така сума просто космічна, отак просто з'їсти.
Але далі він нас возив і до Ейфелевої вежі, далі у Версаль, в Лувр. І все це за його рахунок, не рахуючи витрат на автомобіль і пригощання нас, то це ще плюс. Мені стало незручно, що дівчата сприймають такі витрати як даність, мовляв, твій кавалер, тобі з ним розраховуватися. Та в цьому й була проблема, мені не хотілося подібного. Справа в тому, що я не відчувала, що я для нього особлива, бо подруги мов з ланцюга зірвалися і одна поперед одною фліртували з ним. А я, знаєте, почувалася обділеною увагою, обділена компліментами, обділена усмішкою, обділена захопленим поглядом. І за оце почуття я ще маю бути комусь винна? Дівчата, кажу подругам, ми їхали зі своїми грошима, і я думаю, що буде справедливо, коли ми віддамо частину суми П'єру, бо ми вже досить з його гостинності скористалися. Що він про нас подумає? Господи, ти що нинішня? Пригощає – то його рішення. Якби не мав грошей, то не дозволив би собі цього. Тим більше, може, він хоче на тебе справити враження. Не хоче. І як на то пішло, якби хотів справити на мене, то ще нічого, але ж ви тут до чого? От як ти заговорила! Вже подруги хай останнє віддають, бо ти собі вже думаєш про нього. Хто тобі рідніший? Не сподівалися від тебе такого. Подруги на мене образилися. Залицяльник одразу потух, і я ще залишилася в усьому винною. Він відвіз нас в аеропорт і побажав щасливої дороги. Більше до мене так часто не пише, бо ще має спілкування з моїми подругами. Він їм ні до чого, але вони просто не розуміють, що практично забрали в мене потенційного чоловіка просто тому, що могли. Я не знаю, як мені зараз бути, бо якби я була справді важлива для П'єра, то він би якось по-іншому себе вів. Подруги мене в цьому переконують, мовляв, ти його не зачепила, тому й так відбулося, а ми йому просто більше сподобалися. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.